Середня зарплата в Україні зросла на понад 22% у порівнянні з минулим роком. Про це повідомляє Державна служба статистики. І на тепер становить 21 тисячу 946 гривень. Найбільше отримують співробітники у сфері інформації та телекомунікацій, в середньому 52 тисячі 589 гривень. За ними йдуть співробітники фінансової та страхової діяльності. Ці фахівці отримують майже 42 тисячі гривень. Далі державне управління та оборона і професійна, наукова та технічна діяльність. А от чи не найменше отримують освітяни. Їхня середня зарплатня, згідно із даними Держстату, становить 14 тисяч 219 гривень.
Василь Фурман, доктор економічних наук, з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаємо.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Якщо героям слава, якщо виходити з цього зростання на 22% середньої заробітної плати, чи правильно говорити, що українці в середньому стали багатшими?
Ну, якщо ми говоримо про в середньому, то дійсно стали трохи багатшими, тому що це номінальна заробітна плата, зростання там близько 22%. Навіть якщо відняти інфляцію, наприклад, є прогноз Національного банку про те, що реальна заробітна плата, тобто ми говоримо за мінусом інфляції, тобто в цьому році там десь близько 17% зростання. І, до речі, так само і в наступному році буде зростання, тобто, за прогнозом Національного банку, знову ж таки, ми говоримо про реально, тобто за мінусом інфляції, то прогноз Нацбанку – це близько 7%. Але є ж різні групи людей. Тепер, якщо вже говоримо не в середньому, і ми ж розуміємо просто, що в когось більше зростання, а ті люди, які соціально незахищені, в яких не було там підвищення чи заробітних плат, чи там, скажімо так, інших їхніх заробітків, то є питання про те, що яким чином сьогодні <clears throat> забезпечити їх соціальні стандарти. Чи може держава в цей період часу, я вважаю, знову ж таки, це моя особиста точка зору, і всі ми маємо розуміти, що сьогодні всі кошти, які заробляє держава, вони направляються на фінансування української армії, військово-промислового комплексу. Кошти – це кошти платників податків, фізичних та юридичних осіб в Україні. Зовнішня міжнародна допомога, яку отримала Україна, планово в цьому році, за оцінками Нацбанку, ми отримаємо близько 42 мільярдів доларів, а вони йдуть на фінансування інших бюджетних видатків. До речі, це зарплати, в тому числі вчителів, як ви сказали, там освітяни, там лікарів, чи, не знаю, там ремонт пошкодженої інфраструктури, і інші видатки.
Хочемо також сьогодні поговорити з вами про пенсійну реформу. У 80% українських пенсіонерів пенсія може зрости вже в липні наступного року. Принаймні такого ефекту очікують від пенсійної реформи, проект якої презентували в уряді. В Мінсоцполітики розраховують, що розмір виплат після реформи складатиметься не тільки з базової пенсії, а і з страхової частини. І нині цей проект проходить обговорення у профспілках. Ухвалити його повинна Верховна Рада. Отже, пане Василю, ваше ставлення до цього законопроекту, які ви вважаєте у нього шанси бути прийнятим і чи справді у 80% наших пенсіонерів у липні є шанс отримати більшу пенсію?
Ну, по-перше, пенсіонери і так отримують більшу пенсію, і починаючи, здається, з 1 березня, тому що чи 1 квітня, не пам'ятаю, там згідно чинного законодавства йде перерахунок пенсії, там коли береться в розрахунок, до речі, середня заробітна плата і інфляція за минулий період часу. Тобто в нас є відповідний закон, прийнятий депутатами ще в 16-му чи в 17-му році, і з тих пір йде перерахунок. Тобто, а тепер, по суті, питання, яке ви задаєте, чи потрібний взагалі в Україні закон про додаткове пенсійне страхування добровільне, я вважаю, однозначно потрібне, тому що весь цивілізований світ, наприклад, якщо ми говоримо про Східну Європу, то має такий пенсійний рівень страхування, і він там давно-давно працює. І в Україні, треба сказати, що цей законопроект вже обговорюється не перший рік, і навіть до Великої війни я пам'ятаю таку активну дискусію щодо цього питання, чи треба, чи не треба закон. Тому, на мою думку, треба голосувати. Там йшла дискусія, що, можливо, під час Великої війни такий закон не приймати. Тоді, будь ласка, приймайте закон. Але він вступить в дію, наприклад, там, ну, на наступний рік, коли буде закінчений військовий стан, наприклад. Але правила треба сьогодні прописувати для того, щоб в нас така була можливість людям, ну, скажімо так, коли, ну, це, до речі, це ж буде закон стосуватися більше працюючих людей. Тобто, коли ти працюєш, то є, з одного боку, загальнообов'язкове пенсійне страхування, ну, це, по суті, те, що зараз, коли ми сплачуємо там до пенсійного фонду, там відповідні внески, і потім ти, коли виходиш на пенсію, то це є загальнообов'язкове пенсійне страхування, коли ти пенсійний фонд сплачує. І є так зване це другий рівень, добровільне пенсійне страхування, коли там чи страхові компанії будуть сплачувати, чи будуть сплачувати пенсійні фонди приватні, додаткову пенсії для, ну, відповідної людини, яка зрозуміла, що, ну, зробила там свої внески протягом Ну, це зазвичай програми довгострокові. Там мінімальна програма, наскільки пам'ятаю, я не знаю, як буде в цьому законі, я просто зараз говорю про світовий досвід. Це там 10 років, це мінімальна, просто ідеальний варіант там 20 і більше років. Тобто, коли ти працюєш, ти накопичуєш, а потім ти, от як ми, знаєте, ми часто бачили ще до Великої війни інформацію, що от західні пенсіонери, вони люблять подорожувати, коли виходять на пенсію, так, тому що вони, коли працювали багато, вони накопичували, вони створювали, ну, ці внески, там обов'язкове приватне пенсійне страхування, а потім, коли вони входять на пенсію, то у них є можливість заробляти, ну, відпочивати, тому що в них є, ну, або накопичення, ну і плюс ще пенсія, яку вони отримують. Тому для нашої держави вона потрібна, цей закон.
Пане Василю, хочу уточнити, от коли ми говоримо про ось цю накопичувальну, обов'язкову накопичувальну систему, яку хочуть запровадити в Україні, тут держава теж має визначати рівень цього добровільного внеску, обов'язкового добровільного внеску, який має сплачувати громадянин для того, щоб забезпечити собі щасливу старість, так би мовити, та? Чи це має кожен, виходячи з власних доходів, вирішувати?
Це має, дивіться, тут дійсно ви праві про те, що дивлячись, як буде в законі прописано. Чи будуть стимули по цьому законодавстві, тобто треба сьогодні, побачимо, як буде. Зазвичай вони повинні бути. Тобто це коли ти будеш добровільно, ну, закон не до кінця, як на мою думку, запрацює. А коли буде стимули, наприклад, роботодавець буде частину коштів вносити, можливо, таким чином стимулювати фізичну особу, щоб частину коштів вона сама також сплачувала.
Угу.
І тоді воно запрацює на повну. Тобто повинна бути така, знаєте, комплексна програма. І також треба говорити про те, що ми коли говоримо з вами про відродження економіки, потрібні кошти, і зрозуміло, що це буде там дуже багато міжнародної фінансової допомоги, будуть і кошти банків, але з іншого боку, от створюючи оці пенсійні фонди, там страхові фонди, це ж ті кошти, які також будуть працювати на економіку нашої держави. Оце дуже-дуже важливо.
Так.
Тому рішення 100% правильне. Не потрібно видумувати жовто-блакитний велосипед. Я бачив, як наші політики особливо спекулюють на цій темі. Слухайте, що ви спекулюєте? Робіть те, як зробила Європа. Не видумуйте чогось, знаєте, особливий шлях, там нема особливого шляху. Наш шлях – Європейський Союз, закони, як в Європейському Союзі, судова, правоохоронна система, як в Європі. Лише так тоді Україна зможе вирватися з цієї колії бідності або, знаєте, цього популізму, тобто, тому що 33 роки незалежності, здавалося, всі країни по периметру зробили економічний ривок, а Україна як була ще на рівень навіть 91-го, навіть до Великої війни ми досягли 91-го. Зрозуміло, що Велика війна там багато чого внесла коректив. Тому наша задача модернізувати Україну, в тому числі в такому правовому аспекті і, зокрема, в закон про пенсійну реформу.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, поділилися вашими думками із приводу пенсійної реформи, накопичувальної пенсії.
Будь ласка.
Василь Фурман, доктор економічних наук, був з нами.